Так, заїхав до нас такий велосипедик Giant, алюмінієвий на двадцять сім і п'ять колеса. Колір такий гарний, сучасний, грунтовка з чорними зеленими вставочками. Резина стоїть ззаді швальба, нульц, вже має крила. Дуже комфортне сідло, бачу від Конодайла, вже не рідне, але нове. Є кріплення на баночку, на Shimano серії оригінальна, обода усилені, втулочки шимановські. То бюджетний бачу варіант на трещотці, на трещотці. Вилочка амортизаційна Сантор пружина. сім передач шимановських, сім на три, двадцять одна швидкість. Передня резина ще можна їздити і не один сезон. Більше ніж половина доброго. Отак тут все виглядає. Є дискові механічні тормоза. Дехто собі може сам вдома поміняти, наприклад, чи той тросик, чи ті колодочки. Бо якщо будуть гідравлічні, сам то не зробить, мус вести на сервіс. Рама, бачите, з тої сторони дуже все гарно. Є підніжка. В районі десь я бачу, так підходить від метр шістдесят до метр сімдесят вісім. Когось буде цікавити така лялька, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там будуть фото, детальні ціни, рубрика «Горні велосипеди».